Всім доброго часу, ми з України. Я вас вітаю. Мене звати Лена Храмцова, я живу вже більше 20 років в Німеччині, і на моєму каналі ви отримаєте інформацію про інтеграцію, про навчання, здоров'я, життя, одруження, розлучення, яке вас може спіткати в Німеччині. Це відео я хочу присвятити питанням, які ви повинні задати своєму роботодавцю. Зараз вже українці знаходяться на тій стадії інтеграції в Німеччині, що ви влаштовуєтесь на роботу. Тому, відповідно до тих питань, які отримую від вас на приватні консультації, до речі, під відео є телефон, ви можете мені не зателефонувати, написати, будь ласка, і ми домовимося, якщо вам потрібна приватна консультація. Хочу зараз прочитати два коментарі, які я прочитала під відео. Перше. Олена, підкажіть, будь ласка, які потрібні документи для Umschulung, маю тільки шкільний атестат та досвід роботи 12 років торгівлі. Дякую. Дивіться, я не знаю, на кого ви хотіли б перевчитися. На вчителя, вихователя, психолога, продавця. Це індивідуальне питання, і я не можу, наприклад, відповісти під відео. Пишіть мені такі питання, будь ласка, в приват. Я вам з задоволенням відповім, оскільки це мій час. Чесно скажу, я навчилася цінити свій час протягом останніх 2 років, і всі питання, які ви мені задаєте, будь ласка, не в телефонному форматі, а пишіть мені питання звуковим повідомленням, оскільки це береже мій час і ваш час. Наступне. Послухала ваші поради щодо працевлаштування, у мене є бажання піти працювати в дитячий садочок, яка в мене перспектива в цьому напрямку, які кроки потрібно зробити, щоб досягти. Знов таки, це питання дуже абстрактне. Для того, щоб мені вам відповісти, мені треба знати, яка у вас до того була освіта, в якому місті ви живете, які у вас плани, чи є у вас діти, маленькі, великі. Це таке, скажімо, з ваших пузлів я збираю вам картинку. І такі питання, будь ласка, задавайте мені в приват, я зможу відповісти. Тепер, які питання потрібно задавати вже не мені, а вашому шефу? Ми останнім часом з паном Віталієм, привіт, якщо бачите, розбирали. Людина влаштовувалася на практику. І отут почалося. Скільки триває практика? Йому запропонували, наприклад, 2 місяці. Чи вона оплачується, чи вона не оплачується, які умови, чи він застрахований. В Німеччині ви взагалі без страхування не можете починати працювати і без інших речей. Тому хочу для вас зробити отаке попередження. Перше, яке ви питання задаєте вашому шефу? Добрий день, де контракт? Цей контракт ви маєте вивчити як, я не знаю, як Біблію, хто в що вірить, для того, щоб ви знали.
Коли ви починаєте працювати, по якому тарифу вам оплачують вашу роботу? Ви маєте страхування, якісь додаткові плюшки. Німці пропонують додаткове пенсійне страхування. Деякі пропонують Regenerierungstage, наприклад, вихователі мають 2 дні в рік, коли вони можуть екстра відпочити. Ви маєте, наприклад, право робити Fortbildungen, якщо ви десь працюєте. У вас після розмови, коли виконали певні цілі, є ще додатковий бонус. Хтось оплачує, наприклад, мені оплачує робота проїзний, той самий job ticket, я частково плачу гроші, хтось оплачує спортзали, хтось оплачує ще. Тобто ви в цьому контракті маєте вивчити абсолютно все. Якщо ви не розумієте на гарному рівні німецьку мову, то у вас є Berater в джоб-центрі, є консультанти, є інші люди, які вам допоможуть зрозуміти, а що ж там написано. Коли ви прочитали цей контракт, ви задаєте ще наступне питання. А чи можу я піти на практику? От з практикою є приколи, оскільки вам не можуть запропонувати 2 місяці практики, яку не оплачують. Це нонсенс. В Німеччині такого абсолютно немає від слова зовсім. Якщо вам хтось пропонує 2 місяці практику, просто встаєте і йдете. Є речі в Німеччині, які, я знаю, що в Україні так можливо, ви можете працювати місяць на стажировці, і вам не заплатять, і можна 2 тижні, і все, що остальне. В Німеччині це незаконно. Тому практику вам можуть запропонувати, хоча це і не практика, взагалі є Probearbeit, це один день. Коли ви приходите, вам, наприклад, я коли працювала інтеграційним тренером, я пам'ятаю, прийшла і була моя майбутня колега, вона каже: ось дивися, в нас є такі таблиці, ми працюємо з таблицями, ми заносимо тут дані, в тебе буде 25 людей, якими ти керуєш, яким ти допомагаєш. Ти можеш робити це, друге. Вона поводила мене по, значить, як сказати, по цій будівлі, познайомила з колегами іншими. Це означає Probearbeit. Якщо вам пропонують практику, наскільки я знаю, практика може бути тиждень, діти в школі роблять практику. Є Girls Day, Boys Day, коли дівчата йдуть на практику в 11 класі, виконуючи чоловічі роботи, а хлопці йдуть на практику жіночі. Тобто хлопці там в дитячий садочок, іде таке гендерне розділення. Це практика. Ну, дитина застрахована, ви приходите і контракт, не дай Бог, щось станеться. Чому це страхування потрібно? До речі, хто ще не знає. Є така штука, як Krankenkasse, ви знаєте, а є така штука, як Unfallkasse. І коли стається, коли аварія, от ваша дитина їхала, наприклад, до школи, і моя донька, давайте так, не будемо карму, їде моя дитина, якась тьотінька розумна собачку, таку натягнула той повідок, і вона переїхала, і моя дитина, щоб не врізатися ні в тітку, ні в собаку, вона сама, значить, з'їхала і впала. В неї отака була рана. Тобто це коли було? По дорозі на значить, до школи або там в когось на роботу. Це означає, що ми їдемо в лікарню і вони питають, який випадок? Випадок для Unfallkasse, оскільки вона застрахована, чи Krankenkasse. Unfallkasse платить більше для вас. Якщо це сталося під час роботи, знов-таки, коли колега в мене йшов по сходинкам, десь там не втримався, і він потягнув плече. Йому заплатили більше, його відправили в Reha. Ви вже знаєте, що це таке. І людина має більше, вам платять там більше грошей, коли ви на лікарняному довше, якесь там остаткування і все остальне. От в цьому цей прикол. Тому завжди питайте про страхування. Ногою ніхто, будь ласка, не стане на територію садочку, Pflegeheim а, де ви там працюєте, без того, щоб ви це вияснили. Оскільки, якщо я розумію, береже на обох береже, але в даному випадку це не працює. Наступне. Коли ви вирішите з Probearbeit один день, ви побачите атмосферу, оскільки ми показуємо себе з тієї самої шоколадної сторони на співбесіді, я така класна, шеф такий крутий. Але коли ви походите, подивитесь, хтось енергетично каже, це не моє, мене аж там просто коробить. Хтось каже, о, а мені подобається, я уявляю. Ми всі різні, але ж ота сама інтуїція, яка багатьох врятувала 2 роки тому, вона працює. І ви побачите, воно чи не воно. Практика зазвичай, якщо знов-таки тиждень, ця штука має бути або оплачувана. Ви як практикант маєте робити нічого. От так, практикант має робити нічого. Граматично неправильно побудовано, але ви мене зрозуміли. Ви не маєте права самі знаходитися, наприклад, з дітьми, хто в садочок піде, завжди має бути вихователь. І практикант, він принеси, подай, як то кажуть, говорить, ви самі не маєте юридичної відповідальності, скажімо це так. Хто де буде проходити, чи в Pflegeheim і, чи ще щось. В лікарні в нас хто займається FSJ або практиканти, вони зазвичай am Körper з дитиною нічого не роблять, вони не мають права ні поставити якісь там канюлі, ні температуру поміряти, вони нічого не роблять. Вони тільки знову принесли ліжко, вбрали або заходять в кімнату, якщо хтось з пацієнтів дзвонить. Тому вам потрібно знати, конкретно працювати тиждень ви не повинні. Тому, будь ласка, враховуйте ці нюанси. Наступне, що ви маєте запитати у вашого роботодавця? А що від мене хочете? Що ви від мене очікуєте? І тут потрібно розуміти, що це ваші завдання, чи ви взагалі виросли до них. Не лякайтеся.
Коли ви на співбесіді почуєте, що від вас хотять, можете, правда, злякатися перший раз, але потім подумайте, ви хочете вчитися чи ні? Завдання, які стоять перед нами, здаються нам спочатку, Боже, та я ніколи цього не зможу. Але коли ви 2 роки тому приїхали до Німеччини, я думаю, що от порівняйте те, що ви тоді вміли, і те, що ви зараз вмієте. Ви також казали, та я цього не зможу, ця інтеграція не треба. А зараз багато вже такі потужні і набирають обороти. Тому, будь ласка, не лякайтеся від того, що вам дають ці завдання. Вас навчать. І ви зможете інтегруватися і зрозуміти, як це функціонує. Наступне, що ви мені пропонуєте? І оці, що ви мені пропонуєте, це якраз і є ці самі плюшки, про які говорю. Дуже важливо це все знати і читати. Наступне питання – це варіанти кар'єрного розвитку. Оце, я вважаю, є найголовнішим, оскільки ми настільки життєрадісні і ми можемо вчити. От людина розвивається, українці розвиваються, це в нас генетика така. Ми хочемо вчити. Люди відкривають вже свої справи в Німеччині. І оця можливість має бути. Якщо ви влаштовуєтесь в той самий Pflegeheim, яка можливість зробити кар'єру? Може, ви будете Leitung, Teamleiter в вашій команді. Можливо, якщо ви працюєте в лікарні, ви скажете, якщо у вас буде контракт, ви можете перейти внутрі інтерн на іншу посаду. Дівчинка каже, хтось починав як Versorgungsassistentin, та хто замовляє як кастелянша, скажімо така. Ну, вона зараз працює секретарем. Все залежить від вас. Якщо ви працюєте на касі десь або просто починаєте прибирати ті самі полиці, у вас є шанс інтерн почати зробити Ausbildung, потім сісти на касу і допрацювати до менеджера. Це все реально, це можливо. Для мене, наприклад, тут в садочку у мене не було можливості розвитку, оскільки я знала, що я буду там тільки вихователем. Я не хотіла, потрібно було вчитися, якщо ви хотіли бути Kindergartenleitung, з моїм знанням мови, наприклад, все рівно німецька – це не моя рідна мова. І керувати садочком це було б не моє, це було б дуже важко. Це офіційні документи, це ці всі відвідування і все остальне. Для мене це, ну, das kam nicht in Frage, тому я вирішила для мене піти іншим шляхом. Завжди питайте на вашій фірмі, чи є можливість от такого кар'єрного розвитку. Це було від мене. Будь ласка, ті, у кого були співбесіди, пишіть під відео, що ви ще питали у своїх начальників, у своїх шефів, у своїх керівників, як ці співбесіди проходили, оскільки це дуже класно, це дуже корисно для інших. Ви знаєте, що під коментарями моїх відео ви знайдете дуже багато корисної інформації, яку дають українці для українців, ті, хто хоче вчитися, навчатися і інтегруватися. Як завжди, дякую вам за вашу підписку, за те, що ви рекомендуєте мене іншим, і побачимося в наступних відео.